Продовжуємо вивчення скорочення дробів. Сьогодні розглянемо скорочення дробів, які містять в чисельнику і знаменнику многочлени. Для того, щоб скоротити такі, такі дроби, потрібно по можливості чисельник і знаменник розкласти на прості множники. Способи розкладання ми знаємо. Це винесення спільного множника за дужки, це також застосування формули скороченого множення, це також застосування способу групування. В нашому випадку в чисельнику дробу многочлен чотири а плюс вісім б, він містить спільний множник чотири. Відповідно, ми винесемо четвірку за дужки. Залишиться а плюс, і тут у нас два б. Знаменник ми переписуємо, там у нас одночлен, відповідно, нічого робити не треба. Тепер у нас в чисельнику з'явилось два множника. Перший множник – це четвірка, другий множник а плюс два б. Який із них може бути скорочений із тими множниками, які у знаменнику? Четвірка і четвірка можуть бути скорочені на чотири. При діленні на чотири ми маємо тут один і тут один. А плюс два б – це другий множник. Тут А. Ці два множники нескоротні. Відповідно, остаточний результат. Одиниця помножити на а плюс два б – це буде а плюс два б. Одиниця помножити на а буде а. Звертаю вашу увагу на помилку, яку часто роблять. Коли бачать однакові змінні, викреслюють їх, начебто скорочують. Це можна робити, якщо у вас отут ось не додавання, а множення буде остання дія. В нашому випадку додавання, тому скорочувати так не можна. Тому це є вже остаточний результат. Наступний дріб. Чисельник дробу має спільний множник п'ятірку. Виносимо його за дужки. В дужках залишається х мінус два ігрек. В знаменнику трійка спільний множник. Залишиться х мінус два ігрек. Бачимо, що п'ять і три не скорочуються. А от х мінус два ігрек і х мінус два ігрек скорочуються, тобто другий множник тут і другий множник тут. Ділимо на х мінус два ігрек. Х мінус два ігрек поділити на х мінус два ігрек буде один. Так само і тут. В результаті ми маємо п'ять на один п'ять в чисельнику і три на один буде три в знаменнику. Можна виділити цілу частину одна ціла дві треті. Третій приклад. Чисельник цього дробу – це формула різниця квадратів, тому ми можемо замінити цю різницю квадратів як добуток різниці на суму.
В знаменнику у нас двійка спільний множник, тому тут винесемо двійку. Перший множник в чисельнику, це х мінус п'ять, може бути скорочений із оцим ось множником. Ділимо на х мінус п'ять, тут один і тут один. Цей множник з двійкою не скоротиться, тому завершуємо. один помножити на х плюс п'ять буде х плюс п'ять. два помножити на один буде два. В чисельнику наступного дробу шість х квадрат мінус три х спільний множник це три х. Виносимо його за дужки, залишиться тут два х мінус один. Нагадую, що перевірка того, правильно виніс за дужки чи ні, полягає в тому, що ви розкриєте дужки, і якщо отримаєте такий же вираз, як попереду був, значить все зроблено правильно. Тому перевірка так буде. три х на два х це шість х квадрат, зійшлось. Плюс три х на мінус один це буде мінус три х. Зійшлось. Отже, правильно винесли спільний множник. Тут у нас чотири спільний множник. Винесемо, залишиться один, відняти два х. Дорівнює. Якщо ми розглянемо множники в чисельнику, це три, перший множник, х це другий множник і два х мінус один це третій множник. В знаменнику у нас два множники, четвірка і один мінус два х. Так от, трійка та х не скоротні ні з яким із множників, що в знаменнику. От два х мінус один і один мінус два х скоротні. Для того, щоб більш очевидно це було, можна використати слідуючий підхід. Переставити компоненти різниці або в чисельнику, або в знаменнику. За правилом, при перестановці компонентів різниці, коли ми зменшуваний від'ємник міняємо місцями, треба перед нею змінити знак, якщо ця різниця в непарному степені. Отже, в чисельнику я перепишу без зміни вираз, а в знаменнику переставлю і поміняю знак на протилежний, тобто буде мінус чотири, і тут міняємо місцями зменшуваний від'ємник. І тепер ми бачимо, що можна скоротити на два х мінус один. В підсумку отримуємо три х в чисельнику, мінус чотири в знаменнику, але мінус я напишу перед дробом. Отакий буде остаточний результат. В шостому завданні ми бачимо спільний множник, це b куб. Винесемо його за дужки, в дужках залишиться b в квадраті мінус один. Тут у нас b квадрат за дужки буде один мінус b квадрат.
Дорівнює. Отже, перший множник b куб і тут перший множник b квадрат можуть бути скорочені на b квадрат. Скоротимо. Тут буде b в першому степені. Тепер оця ось пара. Вона дуже схожа з оцими, тому що тут так само переставлені компоненти різниці. Ми можемо скористатися вже попереднім результатом і сказати, що якщо ми скоротимо такі многочлени, відповідні члени яких, ну, буду казати, подібні члени яких мають протилежні знаки, тобто тут у нас b квадрат з плюс, а тут уже з мінусом. Тут одиниця з мінусом, а тут вона з плюс. То можна викреслити, і це означає, що ми поділили, наприклад, на b квадрат мінус один. І от коли ви ділите b квадрат мінус один на b квадрат мінус один, ви получаєте один в частці. А коли один мінус b квадрат на b квадрат мінус один, ви отримуєте мінус одиницю. Це тому, що відповідні подібні члени цих многочленів мають протилежні знаки. В результаті ділення таких многочленів завжди ми отримуємо мінус одиницю. Тому виходить так, в чисельнику b в першому помножити на один буде b, а тут у нас мінус одиниця. один на мінус один буде мінус один. В результаті b поділити на мінус один буде мінус b. Сьоме завдання містить уже більш громіздкі многочлени в чисельнику знаменнику, але тут у нас формула два пе мінус сім кю у квадраті, тобто формула квадрат різниці. А тут різниця квадратів сім кю мінус два пе помножити на сім кю плюс два пе. Ось у нас різниця і ось різниця. Зверніть увагу, що тут знову переставлені компоненти. Тепер я покажу, як переставляти можна компоненти різниці, яка знаходиться в парному степені. Ми говорили, що якщо різниця в непарному степені, ну, наприклад, оця різниця, вона в першому степені, непарне число, то коли ми переставляємо компоненти різниці цієї, ми маємо змінити знак попереду на протилежний. Тобто, якщо я замість оцього виразу напишу два пе мінус сім кю, то маю змінити знак.
Це якщо різниця в непарному степені в першому. Якщо ж вона в парному степені, як у нас у чисельнику в квадраті, то можна просто переставити місцями зменшуваний від'ємник і знак міняти не потрібно. Тобто буде сім к'ю мінус два пі в квадраті. Тут ми перепишемо і скоротимо. Отже, чисельник і знаменник можна скоротити на сім к'ю мінус два пі в першому степені. Тут буде одиниця. А тут показник міняємо на перший. І в результаті сім к'ю мінус два пі в першому степені це буде просто сім к'ю мінус два пі. А тут одиниця помножить на сім к'ю плюс два пі буде сім к'ю плюс два пі. Все, більше тут нічого не зробиш. Наступний дріб. В чисельнику в нас різниця кубів, тому що двадцять сім це три в кубі. За формулою різниці кубів ми маємо добуток різниці виразів а мінус три на неповний квадрат суми. Це квадрат першого плюс перший на другий, це три а буде, і плюс квадрат другого, три в квадраті, це буде дев'ять. В знаменнику ми маємо спільний множник вісім, винесемо його за дужки. Ну і тепер ми бачимо, що цей множник з цим скоротні. Ділимо на а мінус три, отримаємо тут одиницю і тут одиницю. В результаті чисельник буде а квадрат плюс три а плюс дев'ять. В знаменнику буде вісім помножити на один, це буде вісім. Наступний дріб. Проаналізувавши многочлен з чисельником, ми бачимо, що тут можна застосувати спосіб групування. Ми можемо взяти, наприклад, перший з другим множ... доданки, вірніше, і у них спільний множник А. Третій, четвертий, у них спільний множник мінус три може бути. Тому ми з першого і другого винесемо за дужки А, в дужках х мінус y, а з третього, четвертого за дужки винесемо мінус три. В дужках буде також х мінус y. В знаменнику у нас різниця квадратів, тому що дев'ять це три в квадраті, тому це буде три мінус а помножити на три плюс а.
Чи потрібно зупинятися на цьому етапі і починати скорочувати? Ні, у нас ще залишається оце віднімання. Це остання дія, а має бути множення. Але тепер у нас ось два множники. Це x мінус y, x мінус y. І оцей спільний множник x мінус y можна винести за дужки. Що залишиться в дужках? А мінус три. Знаменник тут нічого робити не треба, переписуємо. Перший множник x мінус y не має собі подібних, скоротити неможливо його. А от а мінус три і три мінус а, да. Якщо ми поділимо на три мінус а, то три мінус а поділити на три мінус а це буде один, а а мінус три поділити на три мінус а це буде мінус один. Після цього маємо мінус, це оцей мінус один дає нам цей мінус, в чисельнику х мінус y, в знаменнику а плюс три. Щоб уникнути цього мінуса, можна переставити місцями компоненти різниці і знак змінити на протилежний. Тобто буде плюс, y уже мінус х, а плюс три. Тут ми бачимо спільний множник шість. Винесемо його за дужки. В знаменнику дванадцять, також за дужки. шість дванадцять можна вже скоротити на шість, тут буде один, тут два. А отут ми бачимо різницю кубів, бо одиничка це один в кубі. І відповідно запишемо в чисельнику один помножити на а квадрат плюс а плюс один буде а квадрат плюс а плюс один. Тут два. І різницю кубів замінимо добутком. Бачимо, що в чисельнику у нас оцей весь вираз а квадрат плюс а плюс один і оцей ось відповідні одне одному. Отже, можемо чисельник і знаменник поділити на всю цю суму. А квадрат плюс а плюс один поділити саме на себе, це буде один. І тут так само один. В підсумку В чисельнику один, в знаменнику два помножити на а мінус один і на один, це буде два на а мінус один. Звертаю вашу увагу, що в завданнях на скорочення алгебраїчних дробів у випадку, коли чисельник і знаменник є многочленами, важливо володіти способами розкладання многочлена на множники. Нагадаю їх. Перше, що ми робимо, це виносимо спільний множник за дужки, якщо він є. Друге, це застосовуємо формулу скороченого множення, яка дає нам добуток. Третє – це спосіб групування. Це як от в дев'ятому ми в чисельнику це ось застосували. Тобто спосіб групування – це утворення груп таких доданків. От я утворив групу перший, другий доданок, третій, четвертий, інша група. За спільним множником А, а тут за спільним множником мінус три. І от спільний множник А виніс із першої групи, а мінус три з другої групи. Після цього утворив ще один спільний множник х мінус y, який вже винесли, ось, і остаточно отримали вже добуток. Без знання формул скороченого множення і без володіння оцими прийомами розкладання на множники, ви тут нічого правильно не зможете зробити. Тому хто відчуває, що він плаває в темах сьомого класу щодо розкладання многочленів на множники, то потрібно це, цю прогалину ліквідувати, інакше нічого у вас не вийде.